Вітаю вас, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Це дітки з молодшої групи до нас завітали. Погляньте, як вони весело грають на килимку. Малята, ці малюки зовсім не знають деяких правил безпечної поведінки під час гри. Тож ми сьогодні їм все докладно розповімо. Погляньте на картинку. Що хлопчик тут зробив? Правильно, а на цій картинці що відбувається? Молодці! Ми скажемо нашим малюкам, що на меблі залазити не можна, можна впасти і сильно забитися. Розглянемо цю картинку. Хлопчик якимось чином опинився на балконі. Чи можна дітям виходити на балкон без дорослих? Правильно, не можна. І тим паче не можна гратися іграшками на балконі. Балкон – це дуже небезпечне місце в квартирі. Ми з вами звикли допомагати нашим меншим друзям, пташкам. І хлопчик на цій картинці що робить? Правильно. А чи правильно він зробив, що без дорослого відкрив вікно і визирає до пташки? Це робити не можна, це небезпечно. Погляньте на цього котика, де він опинився? На дереві. Як ви думаєте, чи любить котик залазити на дерево? Вони люблять лазити по деревам. Але іноді трапляється так, що котик заліз на дерево, а злізти вже боїться. То хто йому може допомогти в цій ситуації? Правильно, цю ситуацію можуть виправити або дорослі батьки, або рятувальники. Ні в коєму разі не можна робити це, як зробили діти на цій картинці. Чи можна дітям залазити на дерева? Так, не можна. Розгляньте цей ігровий майданчик. Чи багато дітей граються тут? Так, багато. А ви любите гратися на ігрових майданчиках? Чудово! А ви пам'ятаєте, як себе потрібно поводити, коли залазиш на гірку і опиняєшся високо? А коли злазиш по драбині? Хто має біля вас бути в цей час? Молодці! Якщо хочеться залізти десь високо, то потрібно обов'язково, щоб поряд з вами знаходився хтось з дорослих. А залазити так високо не можна. Іноді трапляється так, що гра приводить до біди. Тому, малята, пам'ятайте, що потрібно грати весело і безпечно. Малюки з молодшої групи з задоволенням послухали ваші відповіді, розглянули цікаві картинки і зрозуміли, як себе поводити в цій чи іншій ситуації. Бережіть себе. До побачення!